24 лютого – 2 роки запеклої боротьби нашого сміливого народу з підлим ворогом. Це були 2 роки єдності та стійкості всіх громадян України заради перемоги, 2 роки волонтерства та підтримки ЗСУ, 2 роки гірких втрат та вічної пам'яті героїв, які віддали своє життя заради нас. Це найтрагічніші події у житті кожного з нас, але вони варті того, щоб про них пам'ятати.
Урочистий захід, присвячений другій річниці повномасштабної війни, оголошуємо відкритим.
24 лютого. Довкола все змінилося. Безхмарне небо небезпечним стало. Воно забагряніло, вкрилося димом. Життів людських багато так забрало.
Поділилося на до і після. Здається, втратило життя всі кольори. І тільки ще не вмерла, невмируща пісня нам сповістила: час настав для боротьби.
Ця війна зачепила кожного, і кожен з нас відчував її на собі. Війна змінила нас усіх. Ми відкрили себе заново, віднайшли в собі сили і море любові до рідної землі, до близьких людей. Наші вчителі навчилися пакувати продукти на гуманітарну допомогу, плести сітки і зустрічати біженців. Матері навчились проводжати до вокзалах найрідніших людей і випускати їх у невідомість. І ми всі щодня з невідомих резервів навчилися брати сили, щоб вірити і чекати, і любити так, як не знали, що вміємо.
24 лютого 2022 рік. День, котрий змінив життя кожного українця.
Жертви цієї війни, загиблі воїни, мирні жителі – це наш біль, наші сльози, це наш душевний щем. Вдячності за все, що вони зробили для нас.
Просимо хвилиною мовчання вшанувати наших героїв-захисників.
Той ранок, мабуть, ніхто з нас не забуде ніколи. Перші новини про вибухи в Україні і наш перший повномасштабний страх. Перші сирени і це фатальне слово – війна. Але страх полишив нас. Ми миттю сказали, що ми українці, а отже, браття козацького роду.
Ми навчились діяти алгоритмом під час повітряної тривоги, ще більше допомагати одне одному і всміхатись, попри все. Ми зрозуміли, що герої живуть серед нас. Та й самі трішки стали супергероями, зрозуміли, що життя без електрики можливе, що чужих тварин не буває, що бути українцем – це почесно і неперевершено, і що ми точно нація незламних.
Герой почистить кулемет і ляже спати до світанку, і зніме Бог бронежилет, і знов одягне вишиванку.
Ми обов'язково переможемо. Україна підніметься з руїн, стане ще сильнішою, могутнішою та красивішою.
Шановні учні, давайте хвилиною мовчання вшануємо наших героїв-захисників.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залай.
Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять нашого захисника Пепелю Андрія.